Вітаю! З вами знову соціальний проєкт «Територія каяття». Програма про осіб, які через власні фатальні вчинки опинилися по той бік колючого дроту. Від тюрми та суми не зарікайся, кажуть в народі. Кожний неправомірний вчинок несе відповідні наслідки в житті людини. І система виконання покарань – пряме цьому підтвердження. Як же виглядають місця позбавлення волі не в кінохроніках, не в художній літературі, не в наших думках, а в реальному житті? Дивіться далі. 25 та 26 березня у Дніпропетровському слідчому ізоляторі та Криворізькій установі виконання покарань за ініціативи відділу кримінально-виконавчої інспекції Управління Державної пенітенціарної служби України у Дніпропетровській області пройшли заходи, спрямовані на профілактику злочинності серед неповнолітніх, які перебувають на обліку у інспекціях міста. Такий захід проводиться не вперше, і пенітенціарії впевнені, що він здатен запобігти скоєнню підлітками, які вже переступили межу закону, нового злочину, за який вже напевно опиняться в місцях позбавлення волі. Під час екскурсії підлітки, звільнені від відбування покарання з випробуванням, отримали можливість ознайомитись з умовами проживання, навчання та відпочинку неповнолітніх ув'язнених. Вони з цікавістю розглядали камери, торкались ґрат, вчитувались у вивішені на стінах правила поведінки ув'язнених осіб. Підлітки мали можливість не лише ознайомитись з умовами тримання підслідних однолітків, а й поспілкуватися з ними. 30 березня у п'яту неділю Великого посту у новозбудованому храмі Жовтоводської виправної колонії на честь чудотворної ікони Божої Матері Страсна був проведений молебень, в якому взяли участь не лише засуджені, які відбувають покарання в установі, а й співробітники виправного закладу. Захід відбувся за ініціативи духовенства Криворізької єпархії Української православної церкви з метою сприяння зміцненню християнських традицій, духовного пастирства над людьми, які потребують допомоги, надання можливості персоналу Державної пенітенціарної служби України, а також засудженим молитовно вшанувати святині православ'я. 31 березня співробітники Солонянської виправної колонії в черговий раз попередили зухвалу спробу передачі зловмисниками заборонених предметів засудженим. Під час обходу прилеглої до установи території були затримані двоє громадян, які намагалися перекинути на територію установи поліетиленовий пакунок, обмотаний скотчем. Викликаними на місце подій співробітниками слідчо-оперативної групи Солонянського райвідділу міліції був здійснений огляд даного пакунку, в якому виявлено два медичні шприци з речовинами, які за морфологічними ознаками нагадують наркотичні речовини. За даним фактом складені відповідні матеріали, а вилучені речовини направлені на експертизу.
І в місцях не надто віддалених лунає музика, яка переповнена добром, мудрістю, життєвими цінностями. Для кожного із засуджених вона несе відбитки свого власного життя. На особливій території музична творчість – це ще й спосіб своєрідної терапії для осіб, позбавлених волі. Дивіться далі, як музичне мистецтво допомагає знайти нову свідомість за правилами суспільної моралі. Заклопотані буденними турботами, ми часто забуваємо про милосердя. Ми викреслюємо зі свого життя тих, хто схибив, оступився, зробив фатальну помилку. Можливо, хтось вважає, що виправний заклад – це не місце для прояву співчуття, розуміння та різних видів психоемоційної підтримки засуджених. Проте в сучасних умовах пенітенціарна система націлена в першу чергу на виправлення особистості, якій притаманна злочинна свідомість. Позбавлення волі – поняття, яке має визначений термін. Більшість засуджених рано чи пізно повернуться до суспільства, і їхня подальша доля залежить в тому числі і від соціально-психологічної допомоги під час перебування в ув'язненні.
И церкви, и международные организации, общественные организации, и пенитенциарная система Украины работают для достижения одной и той же цели. Ну а цель наша простая – это донести до осужденных надежду, указать им, что есть выход из сложившейся ситуации, показать о том, что о них заботятся, что они не безразличны обществу.
Пенітенціарна система, авжеж, забезпечує особливий режим, але в ньому неодмінно має бути ґрунт для розкаяння засуджених, глибокої особистісної оцінки власних дій. Акти милосердя, духовні розмови, терапія творчістю, організація свят, культурно-масових і просвітницьких заходів – все це парафія соціально-психологічної служби установи виконання покарань. Організація культурно-масових заходів в місцях позбавлення волі – це один із способів наблизити засуджених до відчуття свободи. Це звичайний клуб виправної колонії. Зараз він пустий, проте досить часто тут організовують концерти за участі творчих колективів, організацій, культурних діячів і навіть самих засуджених. Місця позбавлення волі стимулюють у засуджених прояви творчих здібностей. Засуджені починають малювати, писати вірші та прозу. Багато хто розкриває в собі вокальні задатки і бажання грати на музичних інструментах. З їхніх вуст лунають пісні про життєві цінності, сім'ю, свободу, справедливість і, звісно, любов до неї єдиної, яка чекає по той бік високого паркану. Або могла б чекати.
И вот я отразил знакомое лицо, и кроме слез, и успокоил нервы, чистые пруды, Застенчивые ивы, как девчонки,
Можливість займатися музикою дарує засудженим неабияке натхнення, неймовірне захоплення, ейфорію і разом з тим на деякий час забутися і зануритися у свій особистий світ. Це свого роду арттерапія для осіб, що позбавлені волі. При цьому вони можуть не тільки самі займатися творчістю. Сюди готові приїжджати різні митці, навіть відомі естрадні співаки з-за кордону. З 25 по 29 березня в установах виконання покарань Дніпропетровської області відбувся благодійний концертний тур відомої фінської співачки, лауреата Євробачення Ніни Сьюзан Астром. Організувала захід такого масштабу Українська міжконфесійна християнська місія «Духовна та благодійна опіка в місцях позбавлення волі» за ініціативи Всеукраїнської громадської організації Асоціація християнських центрів реабілітації осіб, залежних від наркотиків та алкоголю. Активну підтримку надала і Державна пенітенціарна служба України.
Homesick. Everybody seems to be homesick these days. Everybody in my neighborhood, the symptoms are so many, but I think conclusion is the same.
Протягом тижня співачка відвідала 5 виправних установ Дніпропетровщини. І всюди засуджені не приховували свого захоплення, адже для них зустріч із зіркою європейського масштабу – це справді яскрава подія.
Очень понравилось, много позитива. Очень хотелось бы, чтобы такие мероприятия проводились как можно чаще.
Be the best of whoever you are.
Пересматриваешь, слушая песни эти, пересматриваешь свое будущее.
Між виступами виконавиця зі сцени спілкувалась із слухачами, намагаючись поділитись своєю філософією життя та добром. Співачка говорила з ними по-дружньому просто, мимоволі змушуючи посміхатися та вірити в те, що далі їх чекає інше, щасливе життя.
There are songs about
Я пою о многих вещах на самом деле. Есть песни о Боге, есть песни о человеческих взаимоотношениях и о том, как люди могут поддерживать и помогать друг другу. Пишу песни о своих близких людях, природе и о моих взглядах на жизнь.
Na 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 na. Nobody Nobody but you.
Я была во многих странах, во многих местах и пришла к выводу, что люди, они одинаковые, имеют одинаковые потребности, и для меня в настоящий момент не важно, где я нахожусь, на большой сцене или в тюрьме. Я чувствую себя здесь комфортно, хотя у меня и нет криминального прошлого. Одна очень важная вещь, которую я получила для себя, касается свободы. Я даже написала об этом песню. Если Бог сделал тебя свободным, то ты остаешься свободным, независимо от того, где ты находишься. Усім цим людям необхідно просто розуміти, що вони потрібні суспільству і їм є до чого прагнути. Вибір є завжди, і те, якими вони повернуться додому, залежить від них самих.
Жаждет душа моя к Богу живому стремится душа, но когда я приду и когда я явлюсь пред лицом Твоим.
Це була ще одна зі сторінок життя на особливій території. Там, за колючим дротом та високими мурами, є люди, які скоїли фатальні помилки у своєму житті. Таких людей чимало і поруч з нами. Вчинки перших вже оцінені судом, а других не нам судити. Давайте краще частіше протягувати руку допомоги тим, хто, опинившись на самому дні життя, так цієї допомоги потребує. Будьмо творцями чеснот, і весь світ зміниться на краще. Це був проєкт «Територія каяття». На все добре і цінуйте свою свободу.